Якщо ви не знаєте, що знімати на YouTube, або просто нема у вас натхнення, а ви пообіцяли собі, що будете це робити регулярно, може кожного тижня по декілька разів, або хоча б одно, одне відео на тиждень, але регулярно, то що робити, якщо ви не знаєте, або нема натхнення, або навіть нема часу? Я з таким стикнувся, і є варіант, який я використовую, і він мені дуже допомагає. Я Олександр, і у кожному своєму відео я взяв а, собі а, таку мету розпалювати вашу жагу до YouTube. Жага, дехто не знає, це пристрасть. Тобто а, розпалювати пристрасть до YouTube, щоб у вас з'являлося бажання створювати. Якщо це діє, якщо ви дивилися мої попередні ролики, то ставте лайк, я подивлюсь, скільки вас. Іноді таке трапляється, що мені самому потрібна ота сама жага та пристрасть, щоб продовжувати. Ну, пристрасть та жага, та, да, вона є завжди в мене. А от е, енергії або часу е, бува таке, що не вистачає. От як зараз, наприклад. То що я роблю у таких випадках? Якщо ви е, підписані на мій телеграм-канал, то там я іноді, я кажу, е, накидайте там питань під цим постом або відео, та я на, на них відповім вам. А мене рятують ваші питання. Якщо ви не знаєте, то запитайте у своїх друзів, або е, якщо ви вже е, створили канал, е, у відео, там нехай пиш, пишуть свої питання. Якщо немає ще каналу, то зайдіть на канали, на схожі канали, на канали конкурентів та подивіться, що питають там люди. Та просто відповідайте на їх питання. Ви можете почати, якщо це не ваші питання, ви можете почати, що ось дивіться, там, можете навіть не називати там який канал. В інтернеті під одним з роликів я побачив ось таке, от ось таке питання. Та відповідайте на нього. Ви можете там цілий ролик, ціле відео присвятити на одне питання, а можете декілька. А, тому у цьому відео я відповідаю на ваші питання, які ви задали мені у телеграм-каналі. Тому почну. Євген запитує, як швидко і якісно робити прев'ю? Наймати дизайнера. Е, є одна тільки відповідь. Або вчитися у фотошопі, наприклад. А якщо щось дуже просте, то ви повинні розуміти, як взагалі-то створюється це прев'ю. Ідеальне прев'ю, я маю на увазі структуру самого прев'ю, сама концепція. Ідеально – це коли зовсім немає тексту. Це супер. Якщо ви з іншими об'єктами, або вираз лиця, або ще якісь там предмети чи об'єкти, зможете їх об'єднати так, щоб глядач одразу зрозумів, про, зрозумів, про що відео, це буде супер. Повинна бути фантазія, креативність. То ви можете створювати це просто у, наприклад, Canva. Прев'ю повинна заінтригувати, зловити погляд. То якщо ви дивитеся там головну сторінку, то оп, о, оце прев'ю мені подобається, оця обкладинка вау. То тоді погляд переходить до назви. І якщо прев'ю – це схопити погляд глядача, то ем, назва, вона якраз таки буде спонукати натиснути на відео. Він там повинен, глядач повинен там побачити себе та вирішення своєї проблеми. Це як мінімум. А ще буде круто, якщо це буде терміновість якась, що саме, саме зараз мені потрібно це відкрити. Тому це ціла історія, я вже, в мене вже є у плану, в плані зробити для вас окреме відео з цієї теми. Тому воно буде, але трохи пізніше. Так, наступне питання, Ольга. Скільки потрібно часу, щоб зрозуміти, побачити, що тема заходить там чи не заходить? Якщо протягом двох-трьох тижнів ситуація без змін, то це вже сигнал, що треба все міняти, чи ні? Ну, взагалі-то це залежить, знову ж таки, від тематики, від вашого досвіду, чи робите ви взагалі все правильно, чи ні. Немає якогось часу, є кілька історій. Та компанія, в якій я зараз навчаюся, то ем, вони вели YouTube-канал цілий рік, навіть більше. І декілька разів засновник цієї компанії, YouTube-студії, він пропонував своєму клієнту, каже: слухай, давай закінчувати, бо я не бачу результату, я не хочу навіть брати гроші з тебе, бо ну, щось не йде. І, і так спробували, і так спробували. Клієнт був дуже терплячий, він каже: все норм, продовжуємо. І або на одинадцятий, або на дванадцятий місяць, це, це вже я не знаю точно, не пам'ятаю точніше, але е, точно пройшов, пройшло більше року, і YouTube стрельнув. Стрельнув так, що за весь цей рік е, він окупився. Що можна зробити, які е, висновки, то це може бути рік, це може бути два-три місяці. Взагалі-то так, це е, якщо ви робите все правильно, і знову ж таки залежить від е, частоти публікацій. Якщо ви публікуєтеся один раз на місяць, то тут потрібно, я не знаю, більше року точно. Якщо ви публікуєтеся два рази на тиждень, то тут два-три місяці і буде видно. Бо для Ютубу важливо зібрати від п'ятнадцяти до тридцяти довгих відео, щоб зрозуміти, про що ваш канал, знайти вашу аудиторію та зрозуміти, чи дивиться ваші відео ваша аудиторія.
Йому потрібен час. То при публікації два відео на тиждень це може бути біля двох-трьох місяців. Якщо ви додаєте шорти, то це зовсім інша вже рекомендаційна система, це може бути один-два місяці. А так, взагалі-то, о, з, з конкретним вашим прикладом, я вважаю, це буде біля трьох місяців. І знову ж таки, ви повинні розуміти, що ви робите все правильно і покращувати якість контенту, щоб утримання було набагато довше. Ну, набагато. Було кожного відео там довше, довше, довше. Покращуйте свій контент, робіть його у вашому випадку два-три місяці і вже дивіться. Коли ви опублікували десь п'ятнадцять-двадцять відео, то я вам рекомендую звернутися за консультацією до фахівця, до спеціаліста YouTube, який зможе вам дати, надати аудит вашого каналу. Звісно, це робиться за гроші, але це супер допомога вам як автору каналу для того, щоб продовжувати і може щось змінити на своєму каналі, щоб отримувати більш підходящий для вас результат. Наступне питання. Лана. Привіт! Розкажіть більше про сі ті ар та інші статичні дані. Які показники мають бути хороші? І а ще про вартість перегляду в монетизації. Дякую. Вартість перегляду в монетизації я не скажу, бо це залежить від вашої ніші. В україномовному на експертному контенті, то це може бути один долар, десь долар-півтора, може бути п'ятдесят центів. То на українському ютубі це дуже мала цифра. Якщо ми беремо дитячий контент, там взагалі і десять центів, і п'ять центів, і п'ятдесят центів по-різному. Якщо це професійний контент а, англійською мовою, а, там а, найвищий а, якраз таки, якраз таки цей показник а, виплати, то це може бути і сім, і десять, і п'ятнадцять, і навіть сорок доларів за там, тисячу переглядів. І а, які показники? сі ті ар, звісно, сі ті ар поєднує в собі не тільки обкладинку, її там якість і як ви її, яка концепція розроблена, а також ще й назва, бо це поєднується обов'язково. Тому це сі ті ар та утримання на вашому відео. Самий перший показник, якщо ви зробили круте сі ті ар, ну, круту обкладинку, суперназва, яка чіпляє, люди а, вмикають ваше відео. Друга найважливіша метрика – це перші тридцять секунд. А так то і десять, десь десять-п'ятнадцять секунд. Якщо ви от за цей час не зможете утримати увагу, то людина піде. Ви сто відсотків вже помічали, що на кожному відео, на кожному відео є отака е, клюшка. Не знаю, як буде українською, е, може так і є, клюшка, в хокеї якої грають. То якраз таки графік виглядає як клюшка. На початку максимально, максимально е, Покидають це відео люди. Тому, щоб такого не траплялося, вам потрібно дуже заморочитися над початком свого відео. В своєму телеграм-каналі я розмістив пі ді еф-ку, де вибрав п'ять ем, варіантів почати відео, активно почати відео з якоїсь інтриги, там подивитися вже в пі ді еф-ці, із п'ятнадцяти. Тобто в мене для клієнтів я пропоную цілих п'ятнадцять, навіть там трохи більше, а там я вам для вас вибрав п'ять найпопулярніших. Тому переходьте в Телеграм, скачуйте та використовуйте. Наступне – це утримання взагалом відео. Про перші тридцять секунд я вже розповів, а далі, звісно, чим довше дивляться ваші відео, тим краще. Якщо, і знову ж таки, це залежить від вашої тематики та довжини відео, там немає якогось відсотку, який от тільки такий і все. Якщо більше, то супер. Є дуже середні значення. І знову ж таки, в своєму телеграм-каналі я розмістив там цілу табличку, де у середньому для експортного контенту є показники у відсотках. Там довжина відео і який відсоток перегляду повинен бути, щоб YouTube просував ці відео. І знову ж таки, це залежить від вашої тематики. Бо якщо це там кулінарія або, наприклад, якийсь дитячий контент, то там зовсім інші відсотки будуть. Ірен. Всі експерти розказують інформацію про відео, де блогер щось говорить на камеру або за кадром у мікрофон. Але я помітила, що зараз багато стали знімати відео, в яких є тільки відео, а тобто влоги, експертні відео без обличчя плюс субтитри. Іноді, іноді там з музикою, як щодо такого контенту. Чи може прижитись такий відеоформат на українському просторі, чи може це бути трендом? Він вже є, звісно, це може прижитись, але а, у нас просто дуже мала аудиторія на українському ютубі. А, таких відео дуже багато на англомовні а, країни, або там Іспанія, Португалія. Дійсно, дуже багато. Просто ходять навіть, знімають там якісь супер міста, популярні міста, популярні місця і збирають багато переглядів, але там теж свої там фішечки є, які потрібно використовувати. Тому це може бути, але сподіватись на великий заробіток з цього контенту, ну, не знаю, в мене таких прикладів нема, тому не буду вам чогось там вигадувати. Висновок. Прижитися може, такий контент вже існує, а ось як це буде відбуватися і скільки ви зможете заробляти на українському ютубі з таким контентом, я не знаю. І якщо там без слів, то краще вже робіть на світову аудиторію, там англійською мовою. Пишіть всі назви, там обкладинки англійською мовою. До речі, в продовження цієї теми, там Репмен так писав: якщо ніхто ще не помітив, пішов тренд на хати. Просто залітає. На цьому відео, там він показав відео, дві тисячі переглядів кожні п'ятнадцять хвилин. Мені здається, слово «купив хату в селі» зараз <laughs> злітає в тренди.
А особливо, коли це там хата, купив хату за вісімсот доларів, або купив хату там за тисячу, за дві тисячі доларів, і ось що я там знайшов, і ось як, як буде українською, виправте мене, будь ласка, обустроївся, облаштувався. Так? Дякую за ваші виправлення, до речі, в коментарях. Я радий цьому, бо тренуюся розмовляти українською мовою, мовою, і це відео зовсім без сценарію. От, тому все йде з голови. Виправляйте, якщо що. Тому так, це ви можете, Лано, купити хату та знімати про це відео. Якщо у вас є така ідея або є така можливість, то робіть. Взагалі-то тут потрібно, я вже казав вам, набити око, російською це насмотреність. Надивленість це невірно, не використовуйте так. Тому, якщо ви дуже багато переглядаєте різних тем, шукаєте і щось потрапило на очі те, що зможете зробити ви, і там не потрібно обличчя, то, звісно, робіть. Тестуйте, а потім поділіться в телеграм-каналі або під цим відео, що у вас спрацювало. Буду дуже вдячний. Так, наступне питання. Я створив новий канал, але в пошуку YouTube його знайти не можу. Тільки, тільки інший канал і відео з такою назвою на першій сторінці. Чи є якісь методи показувати на першому, другому місці по запиту назву каналу, назви каналу? Ну, перше, що хочу сказати, в мене теж а, був такий досвід, коли а, своєму клієнту, в нього був вже канал, його ім'я а, та прізвище, та дуже старий канал, і там було відео, було відео, яке залетіло там на щось там десятки тисяч переглядів. Але ми створили новий, бо зовсім з іншої теми, набрали вже там десь біля двох з половиною до трьох тисяч підписників. Там вже було відео, яке зібрало біля шістдесяти тисяч переглядів, інші там і п'ять, і там три тисячі, але одне там багато дуже зібрало, такий локомотив. Але теж у пошуку цього каналу дуже важко знайти, бо за цим іменем та прізвищем є більш популярна особа. Ну, так співпало з моїм клієнтом. І на першому місці, звісно ж, вона. Потім якісь незрозумілі канали, її старий канал. Аж потім десь там нижче-нижче, може там двадцяте-тридцяте місце, це вже був е, новий канал. Я вважаю, що Ютубу потрібен час, щоб е, вивести його е, на там першу стрічку, строчку, на першу лінію, на перше місце за запитом. А, так було з моїм каналом «Все понятно», колишнім на російській мові, який я вів. А, є канал, який набагато більше зібрав переглядів та підписників, але не за моєю темою, там все понятно. Якщо буває, то там якась сова, чи філін, чи сова. Я був на першому місці, перегнав його зі своїми там шістнадцятью, шістнадцятью тисячами підписників зовсім з іншої тематики. Цьому спонукала регулярність та багато відео на моєму каналі, багато переглядів, там вже за мільйон пере, перевалило, це точно. Тому, Артем, я вважаю, що потрібен час та, звісно, S E O-оптимізація. Тобто за цим запитом назви там вашого каналу він повинен бути і у тегах самого каналу, і у тегах кожного відео. Тобто, якщо ви записуєте відео, то у тегах додавайте обов'язково назву свого каналу. Це може ім'я та прізвище, це може бути якась назва, унікальна назва. От якщо вбити Жага YouTube, то це буде на першому місці, бо такого немає. YouTube швидко оприділив. Якщо вбити за там іменем та прізвищем, прізвищем якоїсь популярної особи і є е, з таким же прізвищем та ім'ям якась інша, менш популярна особа, то, звісно, буде важко как би, вибити з першого місця. Дуже важко. Але це можливо. Можливо, регулярністю публікацій та правильною оптимізацією відео та каналу. Наступне питання. Репмен. В мене таке питання. Якщо я знімаю на українській мові, а країна на каналі позначена як Франція, можливо, варто змінити на Україну, якщо це можливо? Дякую. Це не є проблемою. Важливіше те, на якій мові ви записуєте свої відео. Якщо ви записуєте українською, то воно буде показуватися українцям. Якщо ви записуєте там французькою, англійською, воно буде показувати, YouTube буде показувати ці відео тій аудиторії, на якій розмовляє, на якій, на якій мові, ну, ваше відео, без імені. Є цікава тема, що вписувати в ключові слова каналу. Не відео конкретно, а саме каналу. Це там, де налаштування і так далі. Так, зрозуміло. Там вписувати потрібно якісь загальні запити з вашої тематики. Якщо це, там, наприклад, я про YouTube, то ви вписуєте назву свого каналу, як я пишу, Олександр Погрібний, Жага YouTube, просто YouTube, YouTube просування, просування відео у YouTube. Це можуть бути як широкі, так і вузькі ключові запити, але так, щоб воно якось впливало на суперпросування каналу або відео, ні. S E O-оптимізація, вона має сенс, вона має бути, але вона не є настільки важливою, як, наприклад, Утримання відео та сі ті ар, показник з, ой, показник, цей обкладинка з назвою відео. Це дуже важливі показники. А от оптимізація саме каналу, ну, таке можете зробити, це буде плюсом, але сподіватись на якесь супер просування, що канал полетить, полетить, то ні. ні. Пишіть свої питання під цим відео, якщо хочете, щоб я у такому форматі розібрав. І якщо ви досі не бачили моє а, попереднє відео, де витратите лише дев'ять хвилин, але зрозумієте, чому вас мало дивляться або зовсім ніхто не дивиться, то пропоную зробити це саме зараз.